Доброго дня всім. Сьогодні під час брифінгу хотів би обговорити питання щодо стану наших кордонів, окремих ділянок, ну і, власне, виконання завдань підрозділами Державної прикордонної служби як на державному кордоні, так і як невід'ємна складова сил оборони нашої країни. Ну, в першу чергу, напевно, прив'яжуся до кордону з Білоруссю, бо, власне, увага до цієї ділянки кордону, вона у суспільства залишається, особливо на тлі майбутніх спільних навчань між Білоруссю та Росією, активна фаза яких має відбутися в вересні з 12 по 16 число. Ну, по-перше, хочу дещо так заспокоїти, зазначити, що станом на зараз безпосередньо по лінії кордону, в першу чергу, якихось змін в обстановці не відбувається. Та, власне, ми також, як і раніше, не фіксуємо, щоб на території Білорусі вже було сформоване якесь угрупування, яке б становило загрозу нашій країні. Ну і, власне, воно знаходилося поряд нашого кордону, ну або ж таке формування створювалося з різних складових. Це стосується і підрозділів армії Білорусі, або ж підрозділів армії Росії. Однак, звісно, що ці навчання, які мають відбутися, зокрема і на території Білорусі, і частина з них проходитиме на території Росії, ризик і загроза для нашої країни, вона в цей час збільшуватиметься, особливо якщо говорити, і, власне, ми це відстежуємо, яку кількість своїх сил та засобів Росія в кінцевому варіанті вже залучить на територію Білорусі в першу чергу. Бо станом на зараз ми не відмічаємо, щоб Росія вже перекинула в достатньо великій кількості свої сили та засоби на територію Білорусі. Звісно, що вони там вже присутні, але це, як правило, транспортні засоби, невеличка частина бронетехніки, переважно автомобільна, ну і по особовому складу це також незначна кількість. Як я і зазначив, активна фаза відбуватиметься в вересні, і саме в цей час очікується, що, якщо говорити про підрозділи армії Росії, будуть залучені і танки, і бронетехніка, ну і більше, ніж це є станом на зараз, особового складу.
Наші прогнози, що все ж таки Росія не зможе залучити туди досить великого свого угрупування. <clears throat> До прикладу, нагадаю, що в 22-му, в 23-му роках на території Білорусі Росія тримала близько там 10-12 тисяч свого особового складу. І, власне, під час цих навчань ця кількість особового складу Росії на території Білорусі буде значно менше. Ну, але розслаблятися, звісно, не можна. А, власне, необхідно робити все для того, щоб здобути необхідну для України інформацію щодо дій країни-агресорки, країни-терористки Росії під час цих спільних навчань, бо навіть попри, можливо, недостатню кількість для вторгнення на територію України, не виключено якісь провокації або навіть інформаційне нагнітання для того, щоб Україна відповідно реагувала і посилювала цей напрямок додатковими силами, тим самим перекидуючи сили та засоби з інших напрямків, більш важливих, де ведуться активні бойові дії. Окремо додам, що ми в першу чергу маємо мати сильні оборонні позиції, як безпосередньо по лінії кордону, і для цього продовжується інженерне облаштування і нарощення можливостей безпосередньо по лінії держрубежу. Це і мінування, в тому числі найбільш загрозливих напрямків. Ну і, звісно, фортифікаційні укріплення по всій протяжності кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини. Зазначу, що кордон з Білоруссю має протяжність більше 1000 кілометрів. Ну і, власне, все це робиться для того, щоб всі складові сили оборони, які знаходяться на цьому напрямку, мали всі можливості, аби протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі. На території Білорусі також відбуватимуться не лише спільні навчання між арміями Росії та Білорусі, а й, власне, також навчання в рамках ОДКБ. Наскільки нам відомо, вже окремі складові цих навчань вони ведуться. Тому наша задача, знову ж таки, відстежувати розвиток ситуації, яка відбуватиметься і відбувається на території Білорусі. Бо треба також додати, що і на територію Росії Білорусь також перекидувала певні свої підрозділи, певні свої сили та засоби, бо на території Росії це також ті майданчики, де відбуватимуться складові цих спільних навчань в рамках союзного союзної держави між Білоруссю та Росією. Кордон з Росією. Це, звісно, відмінна ситуація, ніж ми маємо на кордоні з Білоруссю, бо і в межах Чернігівщини, і в межах Сумської області, Харківщини обстріли, які здійснює Росія по території України, вони не припиняються. Навіть якщо так проаналізувати кількість обстрілів за останній період, то кількість обстрілів по території Чернігівщини збільшилася. Активно ворог використовує авіацію також для того, щоб бити по території Сумської та Харківської областей. І під час таких дій противник, окрім того, що намагається знищувати позиції наших захисників, це також і прицільні обстріли по населеним пунктам. Знищення інфраструктури населених пунктів, знищення будинків мирних людей. Та й, власне, через такі дії противника є, на жаль, і загибель, і поранення українців, які проживають в прикордонні. По напрямку Чернігівської області якихось дій безпосередньо по лінії кордону ми, як і раніше, з боку Росії не відмічаємо. В той же час Сумщина – це окремий невеличкий напрямок, якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини. Загалом це 550 кілометрів, і тільки в межах Хотінської та Юнаківської громад дії ворога, застосування малих піхотних груп, вони продовжуються, але за останній період кількість навіть атак на позиції українських захисників значно менше, ніж це було раніше. І як зазначав головнокомандувач Збройних сил України, по Сумщині вдалося стримати противника, вдалося зробити все необхідне для того, щоб ворог зазнав поразки, фактично не маючи можливості досягти бажаного для того, щоб просуватися вглиб території України. Харківщина – це в першу чергу напрямок населеного пункту Вовчанськ і напрямок населеного пункту Строївка. Це, зокрема, і ті смуги оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, де ворог також продовжує спроби своїми піхотними групами атакувати позиції підрозділів Державної прикордонної служби. Як по Харківщині, так і по Сумщині, звісно, що будь-яким таким атакам піхотними групами передують і чисельні обстріли з надією, що за допомогою артилерії або авіації будуть знищені позиції українських захисників і в подальшому піхоті противника буде легше просуватися. Але і на Харківщині ворог також не має успіхів для того, щоб досягти якогось просування вглиб території нашої країни. По лінії фронту підрозділ Державної прикордонної служби, особливо на Сіверському та Краматорському напрямках, а також на Покровському напрямку, щоденно відбивають штурмові дії противника. Знову ж таки, в більшості це спроби просунутися саме піхотними групами. Розвиток підрозділів безпілотних літальних апаратів також дає результат знищувати техніку противника ще на підступах до переднього рубежу під час того, коли ворог намагається сформувати якісь колони або залучити бронетехніку, аби спробувати дійти до переднього краю або висадити піхоту, або атакувати за допомогою своєї бронетехніки. Щодо інших ділянок кордону, ну це в першу чергу, звісно, стосується пасажиропотоку на кордоні з країнами Європи і на кордоні з Молдовою. Зазначу, що пасажиропотік не зменшується. В ці вихідні він також мав показники щоденно і в суботу, і в неділю по 150 тисяч перетинів кордону за добу, як на в'їзд, так і на виїзд, це сумарно. Але серпень місяць зараз більше характеризується в'їздом в Україну. Практично останні дні перевага на в'їзд щоденно це в 15, в 10 тисяч перетинів більше саме на в'їзд в Україну. Ну і основна категорія тих, хто перетинає кордон, це 85% становлять громадяни України. В будні дні пасажиропотік тримається десь на рівні 125-135 тисяч перетинів кордону за добу. Але якщо пригадати червень місяць, то в той час з початком літнього сезону, з початком періоду відпусток, завершенням навчального року більше перетинів кордону відбувалося на виїзд з України. Червень місяць характеризувався такою динамікою в 50 на 50 у відсотковому співвідношенні, бо не було ні чіткої переваги на виїзд, ні чіткої переваги на в'їзд. Ну і, власне, серпень місяць зараз йде перевага на в'їзд в Україну, бо завершується літній період, завершується період відпусток, йде новий навчальний рік, і тому особливо мами з дітьми зараз повертаються додому для того, щоб встигнути 1 вересня в школи на новий навчальний рік. І якщо говорити про громадян України, які загалом перетинають кордон, то основна категорія тих, Хто слідує як на виїзд, так і на в'їзд в Україну. Це жінки, діти, люди похилого віку. Частка чоловіків у віці від 18 до 60, вона не зростає щодо перетину кордону, в першу чергу на виїзд з України, бо для цієї категорії на час дії воєнного стану діє обмеження, окрім тих умов і для тих категорій, які чітко прописані в правилах перетину кордону для громадян України. Щодо спроб незаконного перетину кордону, вони, на жаль, продовжуються, і найбільше таких випадків ми фіксуємо на кордоні з Молдовою, перепрошую, на кордоні з Румунією, на другому місці це кордон з Молдовою. На інших ділянках дещо в меншій кількості такі спроби відбуваються. Ну, це в першу чергу кордон з Угорщиною та Словаччиною. А найменше, якщо говорити про спроби незаконного перетину кордону поза межами пунктів пропуску, відбувається на кордоні з Польщею. Напрямки пунктів пропуску порушники також намагаються використати для того, щоб перетнути кордон. І щоденно ми затримуємо тих осіб, які або ж підроблюють документи, або ж намагаються сфальшувати умови свого виїзду. І щоденно таких випадків фіксується від кількох до 10. За такі порушення, особливо за спробу підробки документів, передбачена кримінальна відповідальність, і таких осіб ми передаємо в органи поліції. Щодо порушників поза межами пунктів пропуску, то для них передбачена адміністративна відповідальність. І, на жаль, така відповідальність порушників не стримує, бо є випадки, коли людей затримуємо і по кілька разів, є і рекордсмени, яких затримуємо більше 10 разів за те, що вони продовжують намагатися у незаконний спосіб перетнути кордон. В той же час наша робота також націлена і на викриття схем, на викриття злочинних організацій, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. І за такі дії для організаторів, посібників передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 332 Кримінального кодексу України. Бо в своїй переважній більшості порушники, які приймають для себе, звісно, самостійно рішення щодо незаконного перетину кордону, але не самостійно планують таку подорож. Вони в своїй більшості, знову ж таки, звертаються до До тих третіх осіб, які їм пообіцяють таке сприяння, і за це люди, на жаль, замість того, щоб підтримати Україну в цілому, підтримати сили оборони нашої держави, а саме злочинним організаціям сплачують кошти, і кошти досить немаленькі, і коливаються суми. Це вже ми дізнаємося під час фільтрації тих осіб, кого затримуємо за спробу незаконного перетину кордону, суми коливаються від 5 до 12 тисяч доларів. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
Пане Андрію, добрий день. Нікіта Галка, Суспільне мовлення. Все-таки хочеться поставити питання щодо нововведення в законодавстві, так, щодо перетину кордону людьми від 18 до 22 років. Чи могли б ви, знову ж таки, повторити, пояснити, розтлумачити, які документи необхідні таким особам, від якої дати такий перетин буде можливий, які умови для цього необхідні? Ну і, зокрема, от щодо норми 18-22, тут є такі подвійні трактування. Хтось говорить, що це люди, яким 22 роки включно, хтось говорить, що це тільки молодики, яким 18-21, тобто людям, яким виповнилося 22 роки, вже під цю категорію не підпадають. Дякую.
Уряд розглянув зміни до правил перетину державного кордону України громадянами України. Цей проект постанови готувало Міністерство внутрішніх справ. Ну і, власне, звісно, зараз всі хочуть отримати вичерпну інформацію відносно цього. Але саме рішення, зміни, вони ще не опубліковані. Тому все ж таки раджу дочекатися і вже ознайомитися з тими змінами, про які можна буде детально говорити. Але з того, що ми маємо, і про це говорила прем'єр-міністр України, про це говорили Міністерство внутрішніх справ, зміни стосуються чоловіків громадян України у віці від 18 до 22 років включно. Тобто ця категорія громадян після того, як зміни набудуть чинності, коли вони будуть опубліковані, зможуть перетинати кордон на виїзд з України. І це стосується всіх чоловіків громадян України у цьому віці. Єдине, це не стосуватиметься осіб, навіть в цьому віковому проміжку, які підпадають під норму пункту 2.14 правил перетину кордону. Ну, простіше, це особи, які займають Певні посади в державних органах, органах влади, органах місцевого самоврядування, і інформація про яких надана до Державної прикордонної служби відповідними установами як особа, яка перебуває, ну, умовно, на державній службі. Тому ця категорія громадян зможе слідувати тільки у службове відрядження. Щодо можливості виїзду для чоловіків, громадян України у віці від 18 до 22 років включно, треба розуміти, що коли вступлять в силу ці зміни, вони зможуть перетинати кордон за наявності паспортного документу, який дає право на перетин кордону, тобто закордонного паспорту, а також за наявності військово-облікового документу. Військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так і в електронній формі. Але дві умови: паспорт громадянина України для виїзду за кордон і наявність військово-облікового документу. Якщо військово-облікового документу не буде, відповідно, людина отримає відмову в перетині кордону. Тому раджу дочекатися змін, які будуть опубліковані, і вже всі детально зможуть ознайомитися щодо, в тому числі, і вікової категорії, кого це стосуватиметься. На даний момент це та інформація, яку я можу повідомити. Дякую за увагу.